Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Днями президент УАФ Андрій Павелко та генсекретар асоціації Юрій Запісоцький були викликані до Генпрокуратури, де отримали підозри щодо зникнення мільйона євро на оборудці з будівництвом заводу з виробництва штучних полів. А у жовтні 2022 року Юрію Запісоцькому та фінансовій директорці УАФ Євгенії Сагайдак вручили підозри у справі про розкрадання понад 3 мільйонів євро, отриманих за участь збірної у Євро 2016. Найцікавіше те, що більшість з оприлюднених журналістами фактів корупції була добре відома широкому колу народних депутатів та правоохоронців ще кілька років тому, а підозри вручені тільки зараз. Адже вивченням питання корупції в УАФ за керівництвом Андрія Павелка ще з 2019 року займалася спеціальна тимчасова слідча комісія ТСК ВРУ. У комітетах місяцями вивчали всі документи тодішньої ФФУ і теперішньої УАФ, викликали також журналістів, які у подробицях розповідали про корупцію у ФФУ, запрошували й свідків іноземців, які надавали свідчення та докази розкрадання грошей футбольними функціонерами. Журналісти «Гроші» провели ексклюзивне розслідування та з'ясували, хто і чому гальмував роботу ТСК і вносив корективи у звіти комісії на користь корупціонерів. Власне, самих депутатів питання, чому ще тоді не покарали винних, як і журналістів, цікавило теж давно. Народний депутат, заступник голови ТСК по футбольній корупції Григорій Мамка підтверджує, що насправді відповідні органи вже давно все знають про корупційні звитяги Павелка і його команди, адже безліч подробиць було встановлено у звіті ТСК. Коли почали працювати ТСК, ми підняли всі кримінальні провадження. Поліція навіть строки закінчилися, але вони приїхали. НАБУ 2 роки розслідували і всі намагалися зрозуміти, в чому проблема, що ніхто нікуди не рухається, не пред'являє підозри, розповідає Григорій Мамка. Олександр Бандурко, який був заступником Павелка у 2015-2018 роках, розповідає, Порошенко дуже часто йому Павелку телефонував. Він навіть так з пафосом казав: бачиш, мені президент дзвонить, шукає мене, не може мене знайти. Також є інформація, що прихильники Павелка можуть бути у батьківщині Юлії Тимошенко. Зокрема, нардеп Вадим Івченко, один із найвпливовіших партійців «Батьківщини», який ще з 2015 року є членом виконкому УАФ. Загалом за період голосування у бюджетному комітеті Верховної Ради на чолі ФФУ та УАФ Андрій Павелко обріс величезною кількістю політичних та економічних зв'язків з українським політикумом. Верховна Рада у 2019 році оновилася всього на 60%, тобто 40% – це старі обличчя часів президентства Петра Порошенка, разом з якими Павелко працював у Раді. Варто нагадати той факт, що голову Української асоціації футболу, який до 2020 року працював у дисциплінарному органі ФІФА, звинувачують у шахрайстві та відмиванні грошей, пов'язаних із будівництвом заводу зі штучної трави. Андрію Павелку у вівторок надіслали документи з Національної поліції України про підозру у зловживанні владою та змові з метою привласнення та відмивання коштів. На запит The Guardian Павелко, який є президентом УАФ з 2015 року, заперечив будь-які правопорушення зі свого боку. В УАФ повідомили, що попереднє розслідування Національного антикорупційного агентства викрило Павелка та інших осіб. Своєю чергою у Павелка звинуватили проросійські сили в тому, що вони стоять за нинішніми розслідуваннями. Зокрема, у заяві йдеться, справжньою причиною злочинного тиску на керівництво УАФ є спроба проросійських політиків змусити об'єднання припинити боротьбу проти РФ, а також заблокувати процес підготовки України до участі в чемпіонаті світу 2030 у ролі організатора. У вівторок Павелко був сфотографований із закритим обличчям біля приміщення прокуратури в Києві.
У документі, який оприлюднений Нацполіцією, йдеться про те, що Павелка підозрюють у заволодінні чужим майном в особливо великих розмірах за попередньою змовою з групою осіб шляхом зловживання службовим становищем. У документах йдеться про підозру, що Павелко здійснював фінансові операції з коштами, отриманими внаслідок вчинення суспільно небезпечного протиправного діяння, що передувало відмиванню коштів. Ці звинувачення з'явилися після чотирирічного розслідування претензій про переплату УАФ компанії, що знаходиться в Об'єднаних Арабських Еміратах та відома як SDT. Ця компанія працювала над будівництвом першого в Україні заводу зі штучної трави. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.